Ну, тим, хто люблять всякі дива, дивні дива для вас. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Так, майже приїхали. Майже приїхав я. Йо-моє. Відкриваю. Бачу, моя баб... моя прабабуся постаралась. Ще й це бачити в селі Лісовиці. Жалко, що поки ні, нікого нема. Але вони скоро приїдуть, дочки. Якраз на велосипеді мають приїхати. Я їх зустріну. Цікаво, вони візьмуть з собою Тараса. Тарасика. Ну, цю буду треба якось пересунути. О! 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 Ну, така чажезна. Така чужезна. Ніхто нею навіть не користується. О, ну привіт, привіт. Йдіть візьміть собі місця. Е, е, добре, добре. Добре. Хто перший, той найде. Хто кімната. Чекай. Кімната за інтернетом моя. Ось кімната за інтернетом. Заходьте пошвидше. Добре, давай. Так, де там? Так, тут де тут кімната з інтернетом? А, отут. Е, ну добре. Так, перевірю. Тут немає інтернету. Що? А де тоді кімната з інтернетом? А її нема. Це ж село. Її тут бути немає. Бути. Її тут немає. Так, всі ти. Ну що ж, Андрій. Заходь. Е, я не знаю. Кожного разу, коли я десь є, навіть ночу, десь на ночівлю, я завжди чую якісь кроки. Не бійся, все це, напевно, ілюзія. Ой.
Ну що, що будемо робити? Ну, скоро вечір, а тобто вже ніч. То приготуєш їсти. Так, ми з тобою смаколиків таке зробимо. Будеш подавати мені інгредієнти? О, так, а що будемо готувати? То що, як ти знаєш, будемо готувати печивко. Печивко? Так. Ем, дай мені мішочок муки. Він в сараї. В сараї, добре. Так, ну молодець. Закрий тільки двері. І подай мені кокос з холодильнику ще. Молодець. А тепер мені це все <clears throat> потрібно змішати. Опа. Так, я зараз це в пічку поставлю. А ти не башкетуй. Добре, добре. Так, своя пакет я підправлю. Це потрібно забрати кокос. Так. І на п'ять секунд. Добре. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хоть. Пам, пам. І що ж? Їсти готово. Зараз уже біжу, тату. О, тату, ти вже це зробив? А коли приїде інша сестра з лагеру? О, я не знаю. Ну, давайте. Тарасику. Ти нас, Тарас. Мене взагалі звати Андрій, я ніякий не Тарас. А, ну та, ну та, ну та. Точно. Так. А ну. Та вже біжу, ну йой. Ой, печивко, так. Я не знаю, що за рецепт, але це дуже-дуже смачно. Ну, добре. Всі вже по ліжкам, а то вже ніч, як ви бачите. Та ні, не. Та ні, зараз вже вечір. Зараз буде ніч. Все, ніч. Давайте. Всі по ліжках. Ой, добре, добре.
О, добраніч, тато. Добраніч, Андрійку. Па-парам-пам-парам-парам-парам-пам. Ну що ж, давай. Якось. Так, жалко, що вона померла. Ну, давай же. Тарас, ну. Та я Андрій. Ну, Андрій, я Тарас. Що ж таке? А я тут. Щ. Ах, реально. Хтось ходить, йо. Ну, напевно, це Андрій. А ну, спортом в три години ночі. Е, Напасти на нього. А хто напасти? Чому я не контролюю? Іди звідси. Йо, що там в три години ночі? Так, так. Свинка, свинка, свинка. Гусак, гусак. А. Добре. Та ну, та ну, та я тебе розумію, оце то дива. Ну так, ти в лісовиці. Тут все, що захочеш, може, може бути. Давай. Раз, два, три. Ось, усю не підведи. Я не підведу, хазяїн. Відійди, я сам. Ну, то ти що? У тебе розуму не вистачає. Ти. Ти не знаєш, з ким ти розмовляєш. Я не просто якась аномалія. Я демон. Та що мені? Ти демон. Ну жартую, жартую, я не демон, не потрібно. Зараз я тебе заберу в своє логово. О, о, якось мене дуже болить голова. Далі буде.